Служба безпеки завершила досудове розслідування щодо трьох учасників російської агентурної мережі, які готували теракт проти сил оборони в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Матеріали справи вже скеровано до суду, зловмисникам загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Серед затриманих агентів були неповнолітній студент із Кіровоградської області та дві мешканки Вінниччини. Як встановило розслідування Ес Бе У, обидві завербовані ворогом жінки виготовляли саморобний вибуховий пристрій та згодом заховали його в тайник. Після цього неповнолітній агент, переодягнений у військову форму українського зразка, забрав зі схрону вибухівку та намагався закласти її біля військового об'єкту. Проте контррозвідники Ес Бе У зірвали плани ворога, який намагався вчинити теракт в регіоні та створити видимість конфлікту нібито всередині сил оборони, коли ніби один військовий підриває інших на знак протесту. Також ворог сподівався дестабілізувати й суспільно-політичну ситуацію таким терактом. Слідчі Служби безпеки України вже скерували обвинувальні акти стосовно зрадників, їх судитимуть за чотирма статтями Кримінального кодексу України у відповідності до вчинених злочинів.